Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ, і це повернення на мій YouTube канал. 2 місяці перерви. Але, як на мене, цього мені і не вистачало. Я знімав, повертався та знімав те ж саме. Зараз такого не буде. Я повертаюся не просто так. Я повертаюся з різними ідеями, які не будуть схожими на минулі. Також минулі ідеї то залишаться, але лише ті, які набирали хороші перегляди. Монтаж. Сценарій у відео, в яких він потрібен, якість прев'ю. Про це все я вам зараз розповім. Тому, будь ласка, поставте лайк та по можливості напишіть коментар. Я буду вам дуже вдячний. Адже чим більше лайків та переглядів, тим більше моє відео попадається в рекомендаціях. Ну а логічно, якщо воно в рекомендаціях, то більше нових глядачів, переглядів і канал росте. Щодо прев'ю. Я підписую контракт з одним дизайнером, таким як Mr falton. Думаю, це вже звучить доволі круто. І так, це круто! Я повертаюся на канал та міняю практично все в кращу сторону. Ця інформація, яку ви зараз почули, це не все. Більше таких деталей я написав у свій телеграм-канал. До речі, хто не знає, мій телеграм-канал існує ще з початку цього каналу. Тобто моєму каналу більше ніж 2 роки і моєму телеграм-каналу стільки ж. Посилання на нього буде закріплене у коментарях та в описі відео. Тому підпишіться, туди навіть заявку кидати не потрібно, просто кнопочка підписатися і все. Ну що, ось таким і було перше відео після мого повернення. Це, що ви зараз бачили, було таким, як можна сказати, розігрівом для каналу. Тому що, як на мене, зразу випускати відео не варто. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!